Попри мінливу погоду, по коліна у воді працівники облводоканалу проводять планові ремонтні роботи на водогоні діаметром триста міліметрів. п'ятдесят метрів старої труби замінюють новою.
Йде монтаж інвентарної вставки триста на сто. Це з'єднання чугунної труби з П Е діаметром сто.
На цій ділянці часто відбувались пориви, а ремонт ускладнювався через лінії електропередач, які проходять біля водогону, тож вирішили замінити стару трубу. Роботи виконують методом санації.
І ми знайшли стару трубу, частково її демонтували і всередину труби діаметром триста просунули трубу діаметром сто десять поліетиленову. Також проводиться заміна запірної арматури. В колодязі поміняли засувку діаметром триста на засувку вже нового зразка.
Нова поліетиленова труба має більший термін експлуатації – п'ятдесят років. Також її легше ремонтувати. На підприємстві попереджають, що у квітні та травні відключень стане більше, адже виконуватимуть ряд планових робіт, щоб зменшити кількість поривів труб на проблемних ділянках.
Буде більше планових відключень, тому що це для нас саме час здійснити усі ремонтні роботи в рамках підготовки до опалювального сезону. Навіть заміна запірної арматури, не обов'язково, що там із заміною ділянок труби, це вже передбачає тимчасове відключення, але не більше, ніж там на впродовж робочого дня. Так? І, звісно, ці роботи будуть виконуватися на восьми локаціях у Вінниці. Ми будемо постійно попереджати людей заздалегідь про такі відключення.
На час виконання робіт без води були мешканці будинків по вулицях Миколайчука, Пирогова, Зодчих та Келецькій. О шістнадцятій нуль нуль водопостачання вже відновили на п'ять годин раніше, ніж планували. Анна Шутова, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.